Можливо, вам доводилось чути, що потрібно прийняти якусь ситуацію. Тут в мене такий образ або зерном, або будь-з чим, що можна посадити, ну і воно має прийнятися. І як відбувається це приймання? Як воно має прийнятися? Візьмемо зерно, воно спочатку має вмерти в землі, щоб зародилося життя, щоб воно проросло. Так і в нас має бути таке умертвління, тобто покора, смирення. І тоді, коли ми приймаємо Божу волю, приймаємо ситуацію з Божого доступу, тоді дійсно проростає щось прекрасне в нашому житті. Ми не бачимо ще тих плодів, але обов'язково плід буде, і плід буде прекрасний. Спочатку нам може здаватися, що все дуже погано, що це кінець світу для нашого життя. Але насправді чекають нас великі благословенні плоди. Слава Господу за це!